Нам нав'язали тупіковість ситуації з виборами до Верховної Ради через війну з Рашею. Виникає питання, а чи дійсно це тупікова ситуація? Давайте спробуємо подивитись на це з такого боку. Якщо їх обирати не можна, то якщо їх потихеньку скорочувати, то, можливо, в цьому і є сенс, а вони будуть скорочуватись через звинувачення кримінальні, які вони мають, не дай Бог, через хвороби, або просто вже небажання гратись в цю дурню, через яку в країні надзвичайна неповага до більшості з них. Другий варіант. А чого б їх всіх цих депутатів не перевести на півставки, а може й навіть на чверть ставки? Хай приходять на роботу раз в тиждень і відповідно отримують заробітну плату. А ті, хто дуже хочуть писати свої законопроекти, хай це роблять у вільний час у волонтерському порядку. До того, хочу нагадати, що у кожного депутата є 5, як мінімум, штатних помічників і до сотні на громадських засадах. Частина з них має бронь від призову до армії. Виникає питання, а навіщо нашим депутатам така армія помічників? Можливо, настав час дати йому одного помічника і теж на півставки. Можливо, це погіршить роботу Верховної Ради. Ну, спробуйте назвати мені 5 прикладів, коли була користь від цієї Верховної Ради. Давайте спробуємо відповісти на питання, а навіщо у Верховній Раді ще тисячі працівників у вигляді всяких там секретаріатів, обслуговуючого персоналу, охорони, водіїв, сантехніків, санаторіїв, пансіонатів і тому подібне. Чи не здається вам, що в умовах війни така розкіш є просто неприпустимою? Можливо, все це скоротити в рази? Щодо автопарку, як ви думаєте, в обслуговуючому автопарку Верховної Ради багато є запорожців, чи волинянок, чи богданів? Маю таке передбачення, що з тої понад сотні автомобілів, які є в автопарку Верховної Ради, жодного з названих марок немає. То може 2/3 цих машин продати, І відправити гроші на фронт або на закупівлю конкретних товарів і послуг для наших воїнів. А нашим депутатам запропонувати їздити <clears throat> громадським комунальним транспортом, ну або принаймні на тих автівках, які вони так стидливо забувають вказувати в деклараціях. І наостанок, а по великому рахунку, якщо не ставити чітке завдання для роботи депутатам, вони, думаєте, будуть щось робити корисне? Я б заборонив їм творити гидотні законопроекти, а дозволив і наказав би лишень робити законотворчу роботу в напрямку прямої користі для оборони країни і прямої користі для поступового наближення до членства в Європейському Союзі. Ви згодні чи у вас інша думка?